Привіт! Сьогодні робимо ось такий рух персонажем із слідкуванням камери прямо за ним. Давай починати. Для того, щоб зробити переміщення по локації, для початку потрібно додати на персонажа компонент Rigidbody два D. Після чого цей компонент потрібно налаштувати. Сам по собі компонент відповідає за фізику об'єкта. А у нас тут Top-Down, тому не забуваємо поставити Gravity Scale на нуль, щоб персонаж не провалився під текстури. Після цього у вкладці Constraints потрібно поставити Freeze Rotation по Z для того, щоб персонаж не крутився, коли врізається об інші текстури. Також потрібно додати на персонажа компонент Box Collider два D, для того, щоб він міг врізатися в інші об'єкти. Але на інших об'єктах, звісно, теж повинен бути Box Collider або якісь інші колайдери. Колайдер на персонажі я трішечки налаштую таким чином, щоб кіт міг врізатися тільки основою, а все інше було не текстурним. Після чого я можу вже створювати сам скрипт. Для цього мені потрібна папка Scripts в папці Assets. Всередині неї тикаю правою кнопкою миші Create C-Sharp Script. Називаю його PlayerMove або MovePlayer. Заходжу в нього, і тут нам треба вже написати якусь логіку для руху. Для цього мені потрібно звернутися до компонента Rigidbody два D, так як він відповідає за фізику. Найпростіше це зробити через зміну public типу, для того, щоб в едіторі можна було змінювати це значення. Rigidbody два D R B. Звернулися до Rigidbody, а далі ж вже треба якось з ним попрацювати. Для цього переходимо в функцію Update і звертаємося до змінної R B. Там нам потрібно буде змінювати вже фізичні властивості. Чому саме в апдейті? Бо апдейт виконується кожний фрейм і є сенс змінювати напрямок та рух саме в апдейті. Далі звертаємось до властивості Velocity і задаємо новий напрямок, куди ж рухатись, за допомогою вектора два. Ось таким от чином. Всередині дужок вектора два ми будемо відстежувати координати X та Y, соответственно, на клавіатурі це буде V S клавіші за вертикальну та A D будуть відповідати за горизонтальну вісь. Для того, щоб ці вісі відстежити, нам потрібно звернутися до об'єкта input. Через крапочку звертаємося до функції getAxis для того, щоб звернутися до горизонтальної осі. Таким от чином, по назві. Просто пишемо horizontal, так як ми звертаємося до горизонтальної осі. Після чого виділяємо, копіюємо, вставляємо, підмінюємо назву, замість horizontal пишемо vertical. Тобто, умовно кажучи, за горизонталь відповідає вісь horizontal, а за вертикаль, тобто Y, ось vertical. Що таке взагалі вісь? Нажимайте V, піде вгору, нажимайте S, піде вниз. І з горизонталлю таким же самим чином. Тобто ці вісі відповідають за те, куди буде рухатися наш персонаж, але не відповідають за швидкість. Тому нам потрібно створити змінну, яка буде за це відповідати. Public float, назвемо її speed, і потім помножимо напрямок на оцю ж змінну speed. Саму змінну будемо регулювати через editor. Далі зберігаємо, відкриваємо сам editor, і наша задача цей скрипт повісить на самого плеєра. Add component, player move, І пишемо тут speed, наприклад, десь троєчку, п'ятірочку, десь так. Після цього Rigidbody треба туди закинути ось таким от чином. Далі зберігаємо і давайте подивимося, що в нас там вийшло. А вийшло у нас приблизно ось таким от чином. Все рухається, все абсолютно адекватно, ніщо нікуди не провалюється, але є одна проблемка. Потрібно ще створити переміщення для самої камери. Так як локація у нас не дуже та й маленька, тому треба обов'язково це зробити. Для цього ми переходимо, створюємо ще один скрипт, назву його, наприклад, Camera Move або Cam Move. Далі відкриваємо, і тут нам теж потрібно якось зробити переміщення. Звісно, за допомогою Rigidbody зробити переміщення вже не вийде, бо камера — це не фізичний об'єкт, але потрібно якось слідкувати за плеєром. Для цього ми зробимо переміщення по трансформу, але нам треба ще й знати, де плеєр. Тому створюємо Public Transform Player. Таким чином ми якби будемо знати завжди, де знаходиться плеєр. Transform — це якраз таки його координати, його позиція. Далі старт нам взагалі не потрібен, тому його прибираємо. І в апдейті будемо вже робити саме переміщення самої камери за допомогою Transform Position. Тобто будемо змінювати її координати вслід за плеєром. Змінювати будемо за допомогою вектору три, бо Transform — це взагалі-то три D-шна штука, навіть якщо проект два D. І тут будемо указувати ті ж самі координати, які є в плеєра. Пишемо Player Position X для того, щоб ссилатися на іксову координату, та Player Position Y для Y координати. А ось координату Z потрібно залишити таку ж саму, як і було в камері з самого початку. Для цього звертаємося до трансформу камери, беремо Position і беремо координату Z. Якщо ж ви випадково поставите координату від плеєра, тоді буде трішки не дуже. Зберігаємо і після цього додаємо цей скрипт на main камеру ось таким от чином. Я зроблю це за допомогою перетаскування. Після цього потрібно сослатися на самого плеєра, за яким ми будемо слідкувати. Перетаскуємо його трансформ і запускаємо. Дивимося, що в нас вийшло. А вийшло у нас ось таке переміщення. Камера переміщується за плеєром. Та, можливо, це не ідеально, але це найпростіший спосіб зробити переміщення за плеєром. В наступних відео розберемося, як зробити це ж саме переміщення більш плавним, більш правильним та з налаштуванням деяких корисних параметрів переміщення. Також обсудимо переміщення по координатах, це дуже зручно для N P C, щоб вони ходили туди-сюди. Обсудимо переміщення за допомогою прикладення сили на прикладі стрільби персонажа та ще багато усього корисного для розробки на Unity. Тому підписуйся на канал і вдалих тобі розробок.